Папірці від Бога. Сашко з мамою вже 2 тижні у лікарні. Кожен день заходили медичні сестри. То міряли температуру, то давали ліки. Температура трималася, і ночами мучив кашель, не даючи ані хвилини спокою ні йому, ні мамі. В палаті ще були діти, та 4-річному Сашкові не хотілося гратися. Його ліжко стояло біля вікна, і тому він заліз на підвіконня і сумно розглядав перехожих. «Мамо, на вулиці такий дощ. Сьогодні до нас, мабуть, ніхто не прийде», – з жалем промовив він. Хлопчик дуже радів кожному, хто приходив його відвідати, а друзі з місцевої церкви були ревними в цій добрій справі. Він покатав свого камаза по підвіконню і знову притулився лобом до вікна. Мама сиділа на ліжку і читала Біблію. «Синку, любий, сьогодні на вулиці погана погода, а завтра, може, буде тепло і сонячно, і хтось обов'язково нас відвідає. Я навіть і не хотіла б, щоб хтось у такий дощ до нас прийшов. Так і захворіти можна. Ось краще послухай, що я прочитала. Хочеш, разом з тобою вивчимо? Ні про що не журіться, а в усьому з молитвою і благанням, з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом». Декілька хвилин Сашко повторював вірш разом з мамою. Та ось зайшла лікар Тамара Олегівна. «Добрий день, Сашуню! Як почуваєшся? Не боїшся впасти? Он як високо сидиш!» І, повернувшись до мами, сказала: «Зайдіть до мене у кабінет». Сашко залишився в палаті роздивлятися картинки у книжці, а через певний час повернулася мама. «Ось, синку, вивчений з тобою ще зранку віршик із Біблії нам з тобою і знадобиться. Я думала, нас на цьому тижні випишуть, та лікування треба продовжити, а в мене вже майже гроші закінчилися. На нові ліки треба чимало, та ще й аналізи недешеві. Синку, Господь завжди нам допомагав, і в людей незручно просити допомоги. Та на небі живе той, хто багатший за всіх, хто у своїй любові може нам допомогти».
Сашко зліз з ліжка і став навколішки біля мами, щоб зі своєю потребою звернутися до Небесного Отця, який своїх у біді не залишає ніколи. Після обіду в палату зайшла медсестра і простягнула мамі пакет. «Панченко, вам передача». Цікаво, здивувалася мама. Хто ж до нас у таку погоду все ж таки добрався? От бач, синку, а ти сумував. Мама поклала пакет молока і йогурт у холодильник, в тумбочку сховала шоколадку і печиво. Але в пакеті ще щось залишилося. На, синку, відкривай, тільки обережненько. Так, чомусь записки немає. А, ось і вона. І вона прочитала: «Носіть тягарі один одного». На жаль, не написано від кого. Хлопчик збентежено щось пухнасте дістав з пакету. «Мамо, дивись, тут рушнички. 1, 2, 3, 4. І, розгорнувши одного з них, здивовано сказав: «Матусю, тут якийсь папірець». «Любий мій, та це ж гроші! 100 гривень!» – прошепотіла мама. А Сашко в цей час інший рушник тряс. «Дивись, і тут, і в цьому такий папірець, і в цьому. Це нам Господь з неба передачку передав. Ми ж до нього молилися». Мама крізь сльози дивилася на 4 новісінькі папірці, як назвав їх Сашко, і вкотре дивувалася безмежній Божій благодаті і милості.